Займаємося чим? Беремо кров, переробляємо її на плазму, на ермасу, розподіляємо точніше. І все, і тоді даємо для використання. Пожартувати може. Найбільш затребувана група крові та, якої нема. Або яка більше тече. На люди приходять приблизно різні групи. Просто треба врахувати статистику, якої групи саме більше в світі у людей, саме більше друга група. Потім йде перша, третя, саме менше четверта. А найбільший дефіцит, саме менше, це і четверта мінус. В основному здають зараз це для хворих в лікарні. Чого важливо давати іншим? Тому що люди повинні жити. Ну, а якщо низький гемоглобін, велика кровотеча, як вона проживе? Універсального продукту нема зараз такого штучно створеного. А навіть для людини корисно. Вона оновлює. За моєї пам'яті було один раз випадку, свідки Єгови, жінка попала в гінекологію, сильна кровотеча була, на свідки Єгови заперечують переливання крові. Прийшли, я кажу, хочете, щоб вона жила, переливайте. Ні, то ні. Перелили.
Пригадую, це був 2006 рік. Вперше мене товариш попросив, у нього була якась хвороба і потрібно було йому донорів крові. Я вперше пішов так для товариша, здав кров. Нормально, себе почував. Все. Другий раз, я пригадую, це вже коли дружина була вагітна, треба було довідку, що здали кров. Я теж пішов, здав кров. Потім наступний раз дружина вагітна була, потім сестра вагітна була, і треба було теж донора крові. І так десь колись, потім знову ж таки попросили товариші здати кров. Ну так, потрошки, потрошки. То я не здавав стабільну кров. Хтось попросив, тоді я міг здати кров. А тепер це вже в мене стабільно, я стараюся, 4 рази, 5 разів на рік я здаю кров. Наскільки я не помиляюсь, треба 40 разів здати кров, і тоді буде звання почесний донор. Ну, мені там ще небагато залишилося. Ну, але я не для цього я здаю кров. Я здаю кров для того, щоб допомогти іншим. Тому що у світі говорять, що донори – це ті, що дарують життя. Ну, якщо в перекладі з латинської донор – це дарувати. Тобто донори дарують життя іншим. Ми з дружиною виховуємо 6 дітей. І рік назад у нас родився найменший Борислав. Йому зараз рік і 2 місяці. І в нього дуже сильно почав падати гемоглобін. Катастрофічно, у нього гемоглобін був нижче 60. І дружина з малюком попали в реанімацію в обласну лікарню. І йому теж двічі вливали еритроцитну масу. Тобто якась людина здала кров, стала донором, відповідно, це врятувало життя моєму малюку.
Ну і ми дуже переживали, і я вдячний, що врятували. Тобто реально врятували малюка. І все добре, зараз живий, здоровий, такий енергійний, такий дуже енергійний. Знаєте, в мене був випадок, коли я по плану прийшов здавати кров, а в мене трішки піднявся тиск. Знаєте, то з роками, вже так старший організм. У мене коли був нормальний тиск, а тут тиск піднявся щось 160 на 120. Піднявся тиск і трошки розболілась голова. І зазвичай я п'ю таблетку, і мені трошки легше стає. А тут не мав при собі нічого. Ну, але стан в загальному нормальний, але трішки почала боліти голова. Я якраз даю кров, я відчув стан. Як тільки почав здавати кров, я чую, а мені набагато легше, легше. І буквально за пару хвилин мене голова перестала боліти. Я встав і йшов додому пішки, без машини. Пішки, то, знаєте, йшов додому як окрилений. У мене таке, як наново народився. І я відчув, наскільки мені комфортно, наскільки це класно, організм себе почав почувати, коли я здаю кров. Ну от з того часу я вже почав стабільно, стабільно здавати кров. Тобто мені комфортно. Я йду здавати кров, воно для мене це корисно. Я відчуваю зразу, я встаю, лікарі питаються, як ваш стан, як ви себе почуваєте. Чудово, просто прекрасно. Ну, наскільки мені відомо, що нормалізується рівень холестерину, рівень гемоглобіну, якщо високий, теж нормалізується. Тобто воно плюс.
Якраз у тому випадку.
Для мене великий плюс. То, наскільки от я читав інформацію, що дослідження проводили, що люди, які здають кров, які є донорами крові, вони навіть на декілька років довше живуть. Не знаю, побачимо.